Привіт, хлопці, ІванТут, а позаду мене 1000 продуктів від Amazon.
Ми збираємось розпакувати всі їх.
Ви повинні дивитися це відео до кінця, тому що ми збираємось відкрити цю посилку. Залишайтеся з нами.
З якого ж почати, можливо, з цього?
Так, давайте почнемо з цього. Тепер ви повинні підписатися.
Очевидно.
Тепер перейдемо до самих посилок Amazon. І це так робиться, увімкніть, покладіть навколо шиї, відчувається приємно, але дивно.
Дай я спробую.
Добре, ось. Хлопці, натисніть кнопку лайк, якщо вам подобається масаж. Конкурс на какашкову голову, давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.
Просто постарайтесь нас не вбити.
Так.
Гей.
Трохи дивно, але принаймні нам весело.
Так.
Ура!
Я б хотів, щоб це було в моєму подарунку на день народження.
Це виглядає круто.
Тостер для хот-догів і булочок.
Хлопці, розслабтеся, я майстер хот-догів, ви берете свою ковбасу і кладете її. Берете булочку, розрізаєте її навпіл, кладете в тостер, натискаєте і вуаля. Не вибухайте, о боже. Повірте мені, це може виглядати згорілим, але на смак буде чудово. Все добре.
У мене також є кетчуп, це правило Всесвіту, ви можете їсти що завгодно з кетчупом.
Це, знаєте, я не відчуваю великого голоду, хлопці.
Добре, що тут у нас? Вже відкрито. Телефонна камера для блокування телефонів. Стенлі, дай мені свій телефон.
Зачекай, що ти робиш? Ні.
Ключі.
Десь.
Ви можете пошукати ключі.
Точно, йди.
Це сумка?
Сумка курка.
Що це?
Шоломи для курей.
Це якось мило, але для кого це?
Я думаю, це для птахів. Можливо, для курей, але де ми їх знайдемо?
Я знаю фермера, і він дав мені кілька своїх курей.
Чудово.
Шолом для курки, ха-ха-ха, він занадто малий.
Можливо, ми можемо спробувати з цими руками. Піднімайте великі пальці, хлопці. Поставте лайк цьому відео.
Отже, моя курка отримала дуже великі м'язи.
У моєї курки є курячі руки.
Це курячі перегони.
3, 2, 1, вперед. Моя дійшла до фінішу, моя курка перемогла.
Оскільки ваша курка виграла перегони, і вона єдина курка, яка не обдурила, ви перемогли? Та-да.
Що це? Добре, давайте перевіримо. Огірок для розливу.
Це найдивніша річ, яку я коли-небудь бачив.
Далі, величезний пляжний м'яч.
Такий великий. Добре, давайте спробуємо. Давайте зайдемо всередину.
Не можу повірити, що він підходить Ivan.
Хлопці, я придумав виклик. Той, хто тримає м'яч найдовше, перемагає, а той, хто програє, має з'їсти одного з цих сухих цвіркунів.
Фу.
Тримайте його ногами. І руками також. Ну, це було точно краще, ніж у Ivan, твоя черга.
О, там курячий послід 2, 1, вперед.
Я виграв.
Отже, цей виклик не зовсім спрацював. Ми зробимо це класичним способом: камінь, ножиці, папір, хлопці. Камінь, ножиці, папір, вперед. Ти маєш з'їсти цвіркуна.
Це огидно.
Ух ти, подивись, яка велика ця коробка.
Я хочу пограти в це.
Звідки ти це взяв?
Amazon. Як ти б'єшся?
Як ти збираєшся це зробити, Ivan?
Ого, лівий удар, лівий удар.
О, не треба.
Наступний предмет. Я хочу це. Вставте цей гвинт, добре, це правильний спосіб. Я тебе чую. Він сказав, що бачить мене. Добре, це насправді досить страшно. Це шпигунський інструмент, і він дивний.
Яка ваша улюблена пісня, хлопці? Обов'язково повідомте нам у коментарях.
Добре, хлопці, це.
Що це за конструкція?
Давайте спробуємо тоді.
Я не знаю, цей продукт занадто дивний, я йду звідси.
Гаразд, побачимось пізніше.
Гаразд, нам доведеться розібратися самим, отже, він бере середину банана. Це огидно.
Як звиваючийся черв'як.
Те, що ми збираємось зробити, це заповнити цю порожнину шоколадом, або можемо пожартувати над Ivan і поставити майонез замість цього. Ух ти, це огидно, хлопці, фу.
Ivan,
О, хлопці, ви справді розгадали це.
ми розгадали це і зробили для вас смаколик.
Я хочу швидко спробувати це.
Так, тобі потрібно. Це шоколад.
Ми тебе підтримуємо, Ivan.
Що було всередині?
Майонез.
О, це огидно. Я знав, що цей продукт такий дивний. Є багато предметів, зубна паста зі смаком бекону пахне дуже погано, тож давайте протестуємо її у ванній. Написано, що це справжня зубна паста, тож давайте перевіримо.
Вона пахне огидно, просто щоб ви знали.
3, 2, 1. Гаразд, наступний предмет. Я хочу щось дуже велике. О, це важке. Я почуваюсь набагато краще зараз. Я нарешті вищий за тебе.
Його руки такі смішні.
Отже, Аліса та Стенлі зараз тестують предмет. Отже, я сам виберу його. Це також дуже важке. Це костюм живота. Таке трапляється, коли ви їсте занадто багато і не займаєтеся спортом. Тож займайтеся спортом. Я надягну це і розіграю Стенлі та Алісу. Давайте подивимося на їх реакцію. Ах, подивіться на це, хлопці. Скірідді доп. Доп, доп, доп. Ми замовили піцу. Тепер давайте виймемо її.
Іване, що ти зробив?
Ах, піца була така смачна.
Де наші піци?
Подивися на себе.
Це просто жарт. Це один із продуктів Amazon. І це дивний силіконовий фальшивий живіт.
Так, круто, але де піца?
Пішли.
Погляньте на ці.
Я думаю, це равлик.
Хліб.
Але я нічого не бачу.
Це трохи марно, але це дивно. Можливо, ви можете використовувати це як подушку, коли ви в літаку. Ходімо.
Що це?
Я намагаюся одягти своє. Ви всі повинні зробити один одному бутерброд, гаразд, і потім спробувати наш бутерброд першими вперед.
Чому у мене три шматочки хліба?
Додай сиру.
Як взяти сир? О, Боже, я просто беру все це.
Я не можу підняти це.
Давайте перейдемо до наступного продукту. Давайте відкриємо це. Так. Друкар грошей. Робіть справжні гроші з чистого паперу.
Гаразд, хлопці, я спробую це, де гроші, і ми отримуємо трохи грошей.
Зачекайте, що.
Ну, це, очевидно, фальшивка, але це ідеально підходить для жартів.
О, я думав, це справжнє.
Гаразд, наступна упаковка.
Що це?
Що це? Виглядає як помада. Гаразд, я чув, що це використовують у фільмах, актори це використовують. Щоб імітувати плач.
О, мої очі. Ось, візьміть. Мої очі горять.
Я не можу повірити. Я вірю. Що це? Це перука.
Зачекайте, це трохи мале.
Є інструкції. Перука для собаки.
Люк, іди сюди. У мене для тебе подарунок. Гаразд, давайте подивимося на цю перуку.
Ти надягаєш її ось так. О, подивіться на нього зараз, такий милий.
Я думаю, він готовий до побачення. О, такий стильний. Гаразд, поїхали.
Фу.
Дуже дивно.
Я б хотів пити з нього, тому що він такий великий, і я завжди п'ю так багато чаю. Я вже випив 5 чашок чаю сьогодні.
Ось твоя можливість. Пити з туалету. 1, 2, 3. Дуже дивно. Зараз час для цієї великої упаковки.
Я не можу дочекатися, щоб побачити, що всередині.
Тепер давайте нарешті відкриємо його.
Що це? Я думав, що це буде набагато більше. Кричачий козел.
Га, зачекай, чи можу я спробувати це?
Що це?
Для чого ти збираєшся це використовувати?
Твої брати і сестри мають їх і постійно натискають. Такий великий.
Великий, що це?
Отже, це випробування на повне змочування. Ви повинні влучити в ціль, і людина там намокає від цієї води. Камінь, ножиці, папір вперед. О, ні. Я повинен сісти в це. Так холодно.